Вітаю, друзі! З вами Юлія Батрак. Ласкаво прошу на урок української мови. Я бажаю, щоб він вам сподобався і був продуктивним. Налаштуймося на роботу і послухаємо притчу відомого вам українського педагога Василя Олександровича Сухомлинського «Ремісник і різець». Майстер працював різцем по дереву, вирізував троянду. Різець маленький, сталевий, блискучий. У руках майстра він був слухняним і вправним. Не закінчивши роботу, майстер кудись пішов, і різець залишився на столі. В майстерню зазирнув ремісник. Бачить, лежить блискучий ножик, а поряд незакінчена троянда. Взяв ремісник різець і хоче вирізати пелюстки троянди. Але нічого в нього не виходить. Крише різець троянду, псує роботу майстра. Здивувалась троянда. Різцю, чого ти раптом так погано почав працювати? Різець відповідає: я просто шматочок криці, я стаю різцем, коли мене бере в руки майстер. А коли торкається ремісник, я не різець, а просто ножик. Отже, друзі, я хочу всім побажати стати майстрами слова, щоб ваше мовлення було правильним, красивим, здатним творити дива, як той різець у руках майстра з притчі. Якою буде тема нашого уроку? Подвоєння букв на позначення подовжених приголосних. Навіть по закінченні школи не всім вдається запам'ятати і використовувати терміни подвоєння і подовження правильно. Тому спробуємо не лише розібратися, у чому різниця між подовженням і подвоєнням приголосних, але також навчимося правильно писати слова. Подовження є лише різновидом подвоєння. Подвоєння відбувається у випадку збігу однакових приголосних на межі морфем, наприклад, префікса і кореня: вічливий, віддячити, відділ, заввишки, ззаду, беззубий, оббити, розутися, роззява. На межі першої та другої частини складно скорочених слів, наприклад, військкомат, військовий комісаріат, міськком, міський комітет. На межі кореня або основи суфіксів прикметників чи іменників, наприклад, законний, балконний, баштанник, годинник, письменник, священник, віконниця. Подвоєння зберігається і в похідних словах, в іменниках перед суфіксом «ість» і в прислівниках туман, туманний, туманність, туманно, день, буденність, буденно.
Подвоєння букв на позначення приголосних також відбувається у наголошених суфіксах ан, ян, ен. Прикметників, що вказують на більшу, ніж звичайна міру якості або на можливість чи на можливість дії: невблаганний, недоторканний, нездоланний, незрівнянний, несказанний, височенний, здоровенний, нездійсненний, незліченний, непримиренний, нескінченний, силенний, страшенний, численний. У суфіксах ен, ян прикметників старослов'янського походження: благословенний, блаженний, мерзенний, огненний, окаянний, священний, спасенний, божественний. Немає подвоєння у дієприкметниках сказаний, відрахований, зроблений, розписаний, отриманий. У прикметниках, утворених додаванням до основи іменника суфіксів н, ин, ян. Орел – орлиний, дерево – дерев'яний, вода – водний. А також у прикметниках від дієприкметникового походження довгожданий, жаданий, навіжений, скажений, шалений. Зверніть увагу, треба розрізняти такі слова, як здійсненний, який може здійснюватися, це прикметник, і здійснений, який здійснився, дієприкметник, нездоланний, непереможний і нездоланий, якого не подолати, незліченний, представлений у дуже великій кількості, і незлічений, непорахований. Подовжені м'які приголосні д, т, з, с, ц, л, н і напівпом'якшені приголосні ж чи ш на письмі позначаємо двома буквами. Наприклад, приладдя, відчуття, галуззя, колосся, міцю, рукоділля, написання, збіжжя, узбіччя, узвища. Запам'ятати ці приголосні можна за допомогою такої фрази: «Де ти заснеш? У ложечці». Приголосні подовжуються тільки між голосними в таких випадках. В іменниках середнього роду на я – натхнення, двоголосся, шиття, але цуценя, кошеня, теля, дитя, бо назва малих істот. Подовження відбувається у всіх відмінкових формах, крім родового відмінка множини. Узбіччя – узбіччю, на узбіччі, але узбіч. Заперечення – у запереченні, але заперечень.
Якщо в родовому відмінку множини іменники середнього роду закінчуються на «ів», то подовження зберігаємо. Наприклад, укриття – укриттів, життя – життів. В іменниках жіночого роду з основою на приголосний в орудному відмінку перед закінченням «ю». Медаль – медаллю, ніч – ніччю, суміш – сумішшю. У деяких іменниках чоловічого і жіночого роду на «я» – суддя, Ілля, стаття. У прислівниках навмання, спросоння, попід тинню, попід віконню, зрання, востаннє. У похідних від дієслова лити перед я є лю, лєш. У словах, які треба запам'ятати: бовван, савець, Ганна, Геннадій, овва. Увага! Якщо м'який приголосний не стоїть між двома голосними, подовження не відбувається. Узбіч, століть, знань. Не відбувається подовження губних приголосних б, п, в, м, ф і р. Наприклад, любов'ю, довір'я, сім'єю, глазур'ю. Немає подвоєння букв в іменниках кутя, попадя, свиня, дзвіниця. Тепер спробуємо застосувати набуті знання на практиці. Замініть, будь ласка, слова за зразком гілка, гілля. Насінина, насіння, волосина, волосся, колос, колосся, промінь, проміння. Молодці, добре попрацювали. Вивчайте українську мову та не соромтесь спілкуватися нею в усіх сферах вашого життя. До нових зустрічей!